На Близнюківщині фермер завідомо підробив документи та скосив врожай соняшника свого сусіда по полю. тридцятого червня сімнадцятого року Лозівською місцевою прокуратурою до суду було направлено обвинувальний акт щодо привласнення та розтрати чужого майна, а також підробки офіційних документів.
Урожай не він це вже діючи закону якраз на урожай визнав також за ним. Ситуація наступна. Є поле сто сорок п'ять гектар. Дане поле складає собою повністю паї, людські паї. І от на частину поля площу сто гектар одне фермерське господарство виготовляє госакти людям. І тобто люди вже отримують право власності на ці землі. Тобто у них були сертифікати, в принципі, право, що вони мають можливість на земельні ділянки. А це вже вони реалізували своє право і на площу сто гектар дане фермерське господарство виготовило держакти. І вже по державним актам з людьми заключило договори оренди. Тобто поле всього сто сорок п'ять гектар, сорок п'ять осталося колишнього фермера, а от сто гектар люди вже реалізували своє право і заключили нові договори з новим фермером. Що робить оцей от фермер, який раніше там був? Він спочатку намагався скасувати ці всі договори через господарський суд і накласти арешт на майно, тобто на посіви соняшника. Тобто оцей фермер, він зробив державний акт і вже почав засівати земельні ділянки свої. Він засіяв сто гектар врожаєм соняшника. І коли у цього фермера вже були ростки такі, то тут тільки на цих сорока п'яти що залишилися, тільки починалася підготовка землі до, до засіву. І цей же ж фермер е, намагається через суд визнати право власності на цей урожай, який майбутній, за собою. У нього нічого не, не виходить, оскільки новий фермер приходить в господарський суд і каже: от дивіться, ось всі мої договори, там е, шляхові листи тракторист, там, е, е, наряди, там, е, тобто на обробіток землі, на використання палива, на закупку матеріалів, все оце, оце все моє, це я сіяв. І, і дійсно суд визнає, що так, дійсно, ну, ти не можеш визнавати право власності на цей урожай, тому що сіяв оцей от фермер. Однак цей фермер, якого сорок п'ять гектар залишилося, він е, не зупиняється, е, йде в Близнюківський районний суд, подає позовну заяву. Знову ж таки, аналогічно про, про, про розірвання договорів оренди оцих на сто гектар і про зобов'язання цих пайщиків укласти з ним. А через деякий час він змінює, подає позовну заяву про зміну предмету позову, щоб і право власності на урожай визнати також за ним восьмого числа. І дев'ятого числа він подає заяву про дев'ятого вересня шістнадцятого року про забезпечення позову. І в забезпечення позову він підкладає документи, завідомо для нього підроблені. Він підкладає всі документи, які свідчать, що нібито це він засіяв все поле повністю сто сорок п'ять гектар.
Якоби, що це все він засіяв, а не сорок п'ять, а сто інший фермер. Тобто, якоби це все повністю в поле було засіяно ним. От, е, підкладає договори оренди свої на ці сорок п'ять гектар і договори оренди на ці сто гектар між пайщиками і новим фермером. Що, і, нібито це знову ж таки з ним. Тобто він бере ну, і дає в суд. Суд, я так не знаю, не вивчив чи неналежним чином вивчив, виносить ухвалу про забезпечення позову і дозволяє цьому фермеру, якого залишилось сорок п'ять гектар, скосити повністю весь урожай соняшника на підставі завідомо для фермера підроблених документів. Виносить ухвалу і дозволяє по ухвалі скосити цей урожай. Через двадцять хвилин після того була винесена ухвала, орган Державної виконавчої служби вже був на полі і вже приступив до <laughs> безпосереднього збору, збору урожаю. Зібраний урожай було скошено і передано на зберігання вже третій стороні. Тобто у нас є один фермер, якого було сто гектар, один, якого було сорок п'ять гектар, який подав завідомо підробні документи, що ніби це все він засіяв, і третя особа, якій було передано на зберігання. При тому, як його передали на зберігання, даний урожай, частина була розтрачена, тобто умисно занизили на ваговій вагу врожаю, шістдесят сім тонн просто так списали, якоби, да, і все інше там завезли в різні склади. Хоча, хоча вони, ця дана сторона говорить, що ні, ні, все в один склад було чітко завезено, о, о, печаткою опечатано, де везено, однак такого зроблено не було. У нас допитані всі водії і кажуть, що частину ми взагалі серед току вигрузили, да, частину взагалі в різні склади позавозили і нічого не опечаталось. Тобто дані дії свідчать про умисел особи на залиття врожаю, після чого його розтрата. І виходить наступна ситуація, коли оцей фермер, якого скосили сто гектар, приходить на наступний день до цього судді, який вносив ухвалу, і показує свої документи, які він подавав в господарський суд, і каже, що це все моє. Суддя, дивлячись, що дійсно це все його, що він виніс неправильну ухвалу, і дану ухвалу він виніс на підставі підроблених документів, він виносить ще одну ухвалу, де скасовує заходи забезпечення позову. Тобто, ну, однак він не прописує другим пунктом, щоб повернути це скошене цьому ж фермеру. Ми беремо ухвалу слідчого судді про обшук, приїжджаємо до особи, якої було, до третьої особи, якій було передано на зберігання, вивозимо те, той, той об'єм соняшника, який було прописано в ухвалі, той тонаж, і передаємо потерпілому на зберігання. В принципі, ми повернули те, що було викрадено, викрадено за допомогою підробних документів, да, на підставі рішення суду. У фермера ми йому повернули там двісті двадцять шість тонн соняшника було отак от вивезено. Ну, тоді ми взяли довідку експертизи, висновок експерта, де зазначається, що вага однієї тонни була десять тисяч гривень на той момент. Тобто на два мільйони двісті двадцять шість тисяч гривень було незаконно скошено у фермера врожаю соняшника на площаді вісімдесят шість гектарів. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року було повідомлено про підозру оцьому фермеру, якому сорок п'ять гектарів, який подав завідомо неправдиві документи.
Щодо за частиною п'ятою статті сто дев'яносто один, тобто це привласнення і розтрата, і за частиною першою статті триста шістдесят шість це підробка офіційних документів. Тобто він же, він підробив позовну заяву, вніс позовну заяву е, недостовірні дані і підробив додатки до неї. Після чого фігурант у нас переховувався, ми зупиняли кримінальне провадження в зв'язку з переховуванням підозрюваного. Однак тридцятого червня обвинувальне в даному кримінальному провадженні було направлено до суду разом зі позовною заявою. Тобто на потерпілий подав позовну заяву на два мільйони двісті двадцять шість тисяч. От, і ми разом з обвинувальним актом направили її до Лозівського міськрайонного суду. Частина п'ята статті сто дев'яносто першої це є особливо тяжким злочином від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна, всього майна, яке є у нього власності. Тобто, по суті, яка ситуація? Два фермери, один в іншого скосив сто вісімдесят шість гектарів соняшника на підставі ухвали суду, яка була винесена на підставі підроблених документів, які були подані цим фермером. Передав він на хра-, на зберігання, при цьому розтративши ще частину врожаю. Да? Ми цей урожай повністю в ході обиска виявили, обшуку виявили. Ну, і виходить, ми повернули потерпілому урожай на два мільйони двісті двадцять шість тисяч. Ми е, його право захистили, повернули цей урожай потерпілому, вивезли своїми КАМАЗами. В ході обшуку ми його виявили і вивезли. Потім ми зробили експертизу, яка дійсно підтвердила, що цей е, соняшник, який був на полі, коли він ріс сто гектар, да, от ми взяли оттуда зразки і з машин, які возили, ми їх зрівняли, і експертиза каже, що дійсно це той самий соняшник. Тобто це не інший якийсь там, от іменно той самий. У нас є дві експертизи, які дійсно підтверджують, підтверджують даний факт. От і все.